Перед сесією частина депутатів зібралася на засідання президії. Там обранці узгодили порядок денний.
На попередній розгляд постійних комісій президії обласної ради в рамках 12-ї сесії було винесено 30 питань, які подано відповідно до статей 27 та 28 регламенту Хмельницької обласної ради. Усі проекти рішень оприлюднено на офіційному сайті обласної ради відповідно до вимог статті 26 регламенту, надіслано вам та депутатам ради.
На розгляд 12-ї сесії було винесено три десятка питань. Частина стосувалася депутатських запитів, кілька з них щодо придбання для деяких громад шкільних автобусів.
Новоушицька територіальна громада багато коштів фінансує саме в утеплення шкіл, і придбати автобуса за власні кошти вони не мають такої можливості. Але це пов'язано також із тим, що дуже багато автобусів мобілізовано, і фактично сьогодні до Нової Ушиці довозити можливості такої повноцінно, якісно немає можливості довозити дітей. Тому прошу підтримати. Дітям можливо сьогодні це вирішити.
Іншу частину питань депутати характеризують як робочі, від яких напряму залежить нормальне функціонування області.
Ми будемо дивитися ті програми, які зорієнтовані на підтримку наших сил оборони, наших збройних сил. У нас є дві програми, і по них виділялися кошти. Ми подивимося, ну, наскільки вони освоєні, далі скільки, ну, якби коштів, хоча голова військової адміністрації якби, ну, своїми розпорядженнями розпоряджається, але департамент фінансів звітує про їх використання. Також є ряд таких технічних питань, де там позакінчувалися контракти, потрібно, умовно кажучи, продовжити керівників комунальних закладів. Є ряд питань, які стосуються прийому на баланс обласної ради закладів професійно-технічної освіти. Ну, згідно чинного законодавства, вони переходять до нас.
Це питання, які мають забезпечити життєдіяльність закладів, які підпорядковані Хмельницької обласної ради. Ну, звернення, це політичні заяви будуть проголосовані. Але в основному ми повертаємося все ж таки до повноцінної роботи обласної ради за виключенням тих повноважень, які ми надали військовій адміністрації.
Під час засідання депутати Хмельницької обласної ради звернулися до керівництва держави, зокрема президента, уряду та депутатів Верховної Ради України щодо заборони діяльності на території нашої держави церкви Московського патріархату.
Було ряд звернень з боку ряду фракцій. Саме ключове з них, ви звернули увагу, воно досить обговорювалося, заборона Московської церкви, Московського патріархату, зокрема на території все-таки звернення до президента України, Кабінету міністрів, Верховної Ради. І ми знаємо, що є зареєстрований законопроект, і вже досить відносно давно у Верховній Раді про те, щоб депутати все-таки на своєму законодавчому рівні, тому що в нас таких повноважень в нашому регіоні заборонити немає, все-таки Прийняли рішення, тому що ми сьогодні, наш народ гине і цивільне населення, і, зокрема, військові від російських окупантів, від рашистів, і по-іншому бути не може.
Голова Хмельницької обласної ради Віолетта Лабазюк каже, що ця сесія та підготовка до неї відбувалася не так, як попередні. Це і показало злагоджене та майже одноголосне голосування.
Повернулися до нормального, звичного в умовах відносно мирного часу, до повномасштабного вторгнення, як працювала обласна рада, а саме всі профільні постійні комісії працювали по своєму графіку, окремо, не об'єднані, не в пришвидшеному темпі, тому що більша частина порядку денного нашого – це безпосередньо були робочі питання, зокрема в напрямку розвитку та підтримки майнового комплексу, які необхідно на даному етапі було врегулювати, як і починаючи там з технічних питань щодо зміни назви Плужненської гімназії, тому що там з 1 липня 2021 року, коли вони перейшли в назву, зміну назви гімназія, вони не можуть отримувати додаткове фінансування з державного бюджету. Ми розуміємо, що сьогодні у нас залишилася одна гімназія, Плужненська, де діти можуть перебувати так само з пансіоном, так, і ми маємо її також зберегти, тому що ця гімназія, зокрема, для дітей з категорії СЖО складних життєвих обставин. Далі було ряд питань щодо реорганізації, ліквідації шляхом приєднання нашого госпрозрахункового підприємства, яке в свій час мали досить непоганий фінансовий результат в силу неправильних управлінських підходів з боку керівника, який до останнього виконував обов'язки керівника. Він двічі писав заяву, щоб розрахуватися за згодою сторін, потім за власним бажанням. А це перше. Друге, сьогодні в умовах, зокрема і війни, наш заклад є неконкурентноспроможний, тому що він безпосередньо займався і забезпеченням необхідного вугілля для закладів комунальної власності. Він був неконкурентноспроможний, тому що його вартість завжди була більша з боку приватних структур. Так, сьогодні у нас є ряд майданчиків при госпрозрахунковому підприємстві, які також в умовах війни мають свою ЖД-колію, є неприбутковими. Почала зростати заробітня плата і іншого рішення за підсумками, а дане питання безпосередньо ще до того, як ми війшли у сесію, обговорювала профільна комісія з майнових питань. Прийнято було рішення, щоб не зростала заборгованість, яку нам потрібно буде потім згодом погашати за рахунок коштів з обласного бюджету, на даному етапі ліквідувати госпрозрахункове підприємство, яке в заборгованості, приєднати до іншого госпрозрахункового підприємства комунальники. Ми маємо таку практику з минулого року, 2021 року, коли ми підприємство АТП реорганізували, ліквідували, приєднали його до комунальників і як мінімум Ми вберегли всі майданчики, які відносилися до даного автотранспортного підприємства, так і немає сьогодні заборгованості, тому що комунальники декламують досить непоганий, як госпрозрахункове підприємство, фінансовий результат і 50% свого фінансового результату сплачують до обласного бюджету.
Також на сесії було винесено на громадське обговорення питання щодо перейменування обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Заклад може носити ім'я Анатолія Назаренка. Наприкінці березня Анатолій Петрович загинув, захищаючи Україну від російських окупантів.